Вже декілька років я використовую для вирощування розсади ось такий субстрат. Це мох сфагнум. У такому вигляді я його збираю в лісі, подрібнюю ножницями і получаю таку масу. Розсада дуже гарно росте, горщики получаються неважкі, субстрат гарно тримає вологу. І при висадці в ґрунт корінь абсолютно ніяк не пошкоджується, тому що субстрат легкий і зручно пересаджувати чи робити перевалку з меншого горшка в більший. Всім раджу. І, до речі, хочеться ще зауважити, що в мохі сфагнум є природні антибіотики, які не дозволяють розповсюджуватися патогенним всяким мікроорганізмам, які будуть шкодити нашій розсаді. Більш того, в лісному мосі багато корисних мікроорганізмів, які теж будуть сприяти гарному росту вашої розсади. Всім раджу. Якщо немає можливості назбирати самому в лісі чи на болоті субстрат, такий мох сфагнум, його можна купити в садових магазинах, він продається вже в сухому вигляді, і використовувати. Хоча, якщо його купувати, то виходить, що дешевше, напевно, купити суміш землі. Вона теж буде себе гарно вести з розсадою, але це як альтернатива покупним сумішам.